На мою думку, одна з помилок, яку ми бачимо своїми очима, це брати занадто яскраву плитку в занадто неконтрольованій кількості. Да, вона вам подобається, ви на одну штучку дивитесь в шоурумі, вам здається, що якщо ви візьмете її мало, вам буде скучно. Але ж, ще раз, ви дивитесь на одну штучку. Коли ви вкладаєте дві-три стіни в акцентну плитку, це вже виглядає занадто. Ну, уявіть, коли ви одягаєте якусь однотонну гарний, однотонний гарний одяг і хочете його чимось розбавити, ви берете акцент, наприклад, пасок, або якусь прикрасу, або сумочку. Один акцент. Тоді це виглядає дійсно як акцент. Коли ж ви вкладаєте все в акцент, тоді незрозуміло, на що дивитись увагу, що є головною прикрасою вашого санвузла. Тому ми завжди радимо брати більше фонової плитки і робити маленькі акценти, наприклад, полички, наприклад, інсталяцію за зоною дзеркала, трішечки. Потім ви ще зробите якісь, поставите вазочку, якесь приладдя, куди ви покладете мило, також яскраве. І у вас будуть такі маленькі акценти. А коли ви робите всю плитку в акцент, потім ще акценти, потім ви трішечки розчаровуєтесь.